Знакова подія в історії українського визвольного руху. 12 січня 1972 року Радянський Союз вирішив поставити крапку на такому явищі, як шістдесятництво. 12 січня 1972 року були заарештовані Стус, Чорновіл, Світличний, Шумук і ще десятки і десятки українських борців за свободу. Хтось з них був письменник, хтось був літературний критик, хтось був робітник, хтось був інженер. Але всіх їх об'єднувало те, що вони боролися за Україну тими інструментами, які в них були. Хтось словом, хтось ділом. І треба сказати, що КГБ достатньо добре попрацював, і цей січневий день ввійшов в історію як покіс. Тобто, як, знаєте, серпом або ножем було в один день зрізано десятки і десятки людей, на яких тримався рух опору в Харкові, Львові, Києві, Скадовську, Одесі і багатьох інших містах і селах України. Після цього були суди. Комусь дали 3 роки, комусь дали 10 років. І треба сказати, що після цього український рух опору достатньо довго вставав на ноги. І тільки через 5 років, у 76-му, 77-му роках, вже з'являється Гельсінська група і її члени. І треба пам'ятати, що люди, які боролися за свободу в темні часи комуністичного минулого, вони мають бути вшановані сьогоднішньою Україною. І тому потрібні вулиці імені Стуса, імені Чорновола, імені Калинців, імені Шумука, імені Караванського і інших діячів руху опору, яким ми вклоняємось.